Шановні друзі і українська спільнота! Сьогодні ми з вами відзначаємо велике і світле свято – День української писемності та мови. Українська мова, вона одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість і найбагатший скарб. Українську мову неодноразово забороняли, її намагались викорінити, над її носіями вчиняли геноцид. Але наша мова пережила все, витримала, вистояла і зараз визнана однією з найкрасивіших мов у світі. Сьогоднішнє свято нагадує про давність української мови, яка є єдиною державною, про історію її абетки, розповідає про розвиток української писемності та й загалом популяризує українську мову в Україні та за кордоном. Свято ми відзначаємо у день пам'яті преподобного Нестора Літописця. Він був письменник, був основоположником давньоруської історіографії, першим істориком Київської Русі, мислителем, вченим, ченцем Києво-Печерського монастиря. Сьогодні у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар День пам'яті преподобного Нестора Літописця відзначають 27 жовтня. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора і починається писемна українська мова. Нестор на сьогодні вважається одним із найбільших письменників раннього середньовіччя. Він є автором найдавнішої пам'ятки історіографії та літератури українців – повісті минулих літ, яка, швидше за все, була завершена приблизно 1113 року. Цей твір складений на основі сучасних автору подій, архівних літописів, народних переказів та оповідань. Саме з повістю минулих літ пов'язують початки історії української літератури. А сама повість характеризує свого творця як зрілого й мудрого мислителя, що написав цілісний історико-філософський і літературний твір винятково високого рівня, який підноситься над загальним рівнем середньовічного письменства. Є свідчення про великий авторитет Нестора серед братії Київсько-Печерського монастиря.
де він служив досить довго. Його ім'я поставлене поряд з іменами уславлених діячів давньоруської культури: Никона Літописця, Агапіта Лікаря, Пимена Постника. Зобов'язаний Нестор блискучою такою монастирською та літературною кар'єрою тільки своїй вченості, інтелігентності та ерудиції. Головна історична заслуга Нестора полягає в тому, що він зумів виробити власний погляд на історію своєї країни, створити оригінальну світлоглядну концепцію. Свою долю він не відділяв від долі батьківщини, і це робить його світлим і благородним творцем. Ну, досить сказати, що ряд науковців вважають, що повість минулих літ не має аналогів у середньовічній європейській історіографії. За традицією, у День української писемності і мови щорічно проводиться всеукраїнський радіодиктант. Його пишуть цінителі і шанувальники української мови у багатьох країнах світу, на різних континентах землі. Диктант варто сприймати не як екзаменацію знань, а як всесвітній флешмоб, акцію єднання навколо української мови, коли по всій планеті одночасно українці гуртуються навколо рідного слова. Також цей захід – це можливість згадати шкільні часи, поспілкуватись з українською громадою, адже наша мова одна з найспівучіших і найбагатших у світі. Вона налічує понад 250 тисяч слів і включена в список мов, які успішно розвиваються і в наші дні. І сьогодні, в наш такий тяжкий для держави час кривавої війни з російськими агресорами, увага і допомога всього світу прикута саме до України. Українське слово лунає і у найвіддаленіших куточках нашої планети. І ми твердо знаємо, наша мова не вмре, не загине, допоки жива мова, допоки незламними буде її невмирущий народ. Слава Україні!
Лідія Мищенко. До мови. Калинова, волошкова, о, моя прекрасна мово! Лийся лагідним струмочком, вийся золотим віночком, солов'ями заливайся, колисковими співайся, айстрами в саду пишайся, рушниками розстеляйся, оповий нас виноградом, добрим розростайся садом.
Українська рідна мова, нашого життя основа, ангел, що нас оберігає, шлях в майбутнє прокладає. Оспіває, окриляє, героїчну долю має. Оберегом будь народу, нашого колиска роду.